Моє щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо на заході сонця небо червоне, морозів довго чекати не доведеться. А поки що на заході мінлива погода. Сірі хмари затягнуть небо на цілий день. У Хмельницькому похмурий початок дня поступиться ясному, безтурботному вечору. А в Івано-Франківську та Луцьку чекайте на дощі з грозами. Температура вдень вісімнадцять двадцять один, а вночі тринадцять п'ятнадцять градусів з плюсом. На півночі України містами і селами гулятиме хмарення. У Києві та Чернігові густі хмари цілий день. У Житомирі хмарний день проясниться лише надвечір. А ось у Сумах ранок розпочнеться сонячно, а ближче до кінця дня небо затягнеться без опадів. Температура денна двадцять три двадцять п'ять, а нічна одинадцять тринадцять градусів з плюсом. На сході України обіцяють сонячний день з прозорим небом. У Донецьку, Луганську ясно від ранку і до вечора. У Харкові початок дня сонячний та ближче до вечора наступить легка хмарність. Опадів не очікується. Температура двадцять три двадцять п'ять в день, вночі одинадцять тринадцять градусів з плюсом. На півдні України сонячна безхмарна погода. Небо залишатиметься прозорим і ясним впродовж цілого дня, без дощів. Стовпчики термометрів покажуть двадцять чотири двадцять шість в день, вночі тринадцять вісімнадцять градусів з плюсом. У центральних областях України чекайте на похмуру погоду. Лише подекуди ближче до вечора небо проясниться і покаже сонячні промені. Опадів синоптики не прогнозують. Температура в день двадцять три двадцять п'ять, а нічна тринадцять п'ятнадцять градусів вище нуля. У столиці пануватиме похмурий настрій неба. Сірі хмари вкриють Київ від ранку і триматимуться майже цілий день. Ближче до вечора небо проясниться, однак без дощів. Температура двадцять три двадцять п'ять в день, а вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів тепла. Бажаю, щоб цей день минув легко і світло, разом із гарним прогнозом. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!